Всім привіт-привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка. Так, сьогодні ви на каналі Соломійка Вероніка. Так. А, мене щось лагає. Хто хоче зі мною помінятися муравлішкою? Питання. Я можу дати безплатно, якщо ви до мене підписані. Просто напишіть "Я підписана" або ну і по-англійському це пори, якщо ви не знали. Це привіт. Просто так напишіть, а я це побачу, ну, не на відео, а тут. Я скажу: всім привіт, ви на каналі Соломійка Ліка. Ми граємо Roblox. Коли я буду грати Roblox, після того, коли я зроблю відео, я буду далі продовжувати грати. І в мене буде хата підписана. От бачите, зараз, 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 зараз. Ви зараз побачите, де я, бачите? Під тьоткою копія, але вона біла якась. I love, I love. Куда? Добре. Все, пішли. Вай. Я би дуже хотіла мати кучу монет. Ну, не монет, а грошей. Щоб я собі купила кучу тварин, кучу ящиків, і в мене в тваринах попадалося дуже класно. І знаєте, яку я тварину куплю? За 70, 50, за 750 куплю собі яйце. Я не хочу за 30, зато там випадає котики.
Але я не знаю, де купити отаку стойку. Там, де цукерки є. А вона хто? Вона ця? Я з нею хочу помінятися і дати їй маленький подаруночок. У. Да. Отакий я їй подарунок даю. І що би вона мені не давала. Ой, вона прийняла. <gasps> Вона прийняла, мене буде отакий милий. Бачили? А це вона мені дала оцю штуку? А може бути, да, а може бути, ні. Хай вона мені щось дасть кльове або ту саму тварину, я так хочу. Що це за хмаринка? Я не знаю таку хмаринку. А отак буде вже чесно. Раз, два, три. А я зараз зроблю бац. І знов трейд. Хай вона дала ще з їди. Вона дала ще щось з їди. Вона дала пса, це тварина. А я їй дам отаке. Я їй дам зараз оце. Так, що вона мені дасть, якщо я їй дам оцю мачту? Чи вона мені дасть ту саму тварину? Чи вона...
Може, вона десь ларьок? Машина дорого. Ну, я її вибила з подарунка. Щось вона має дати, щось вона вибирає. Давай. Мені треба щось файне. І що це таке? А якщо я їй дам вот так? Вот так, вот так, вот так, вот так. Я їй дам зараз усе те, що в мене є. То, що мені не можна дати, то я їй не буду давати. Вот так, вот так, вот так. Все, я більше не можу стати. Все, ладно. Це коляска для тваринок. Я зараз неї ще куплю. Ще. О, як цю лавку купити? Чи вона випадає звідси? Я не розумію. Чи вона в магазині собак знаходиться? Ні. Так, мій песик хоче їжу. Ой, їжі він не хоче. Ну нічого. Пити хоче. Моя собака хоче. Ой, яка собака. Мій муравель хоче пити. Що ще вона хоче? Спати. Ну, спати ми будемо <clears throat> в лікарні. Так, в лікарні. Знаєте чому? Бо в лікарні є спа. Ну, там, де можна спати. Там сплять маленькі дітки. Ну, коротше, вот. А може, ви можете взяти собі спеціальне ліжко, всяке таке. Ну, ви поняли. Ліжко, всяке таке. Ще десь що зробимо тут, поки ми ще є в цій зоні, а потім я піду додому, щоб помити їй голову. А ліпше я піду в ліс і там помию. Бо в лісі є люди, а якщо їх нема, треба буде телепортуватись вже до хати. Ну, бо якщо в лісі нема людей багато, а є, а оці тьоті її не заозерно. Як її звати?
А як мені даються? Це та сама, яку я додала в друзі? 18. Та. Йдемо сюди, йдемо плавати. Мені дадуть багато бабла, і я піду собі купляти питомця. А можу з ним помінятись? Блін, він вже з кимось міняється. А йому нічого не дають. Bye-bye, crazy, crazy, baby, bye. Я, коротше, не знаю англійську, я вам признаюсь. Я не вмію читати по-англійському нормально. Я хіба деякі слова знаю. Та сама, яка не вміє англійську. Соломія, відвічай. My і квейс. Що, блін? Хося мася питаєр. Чо? Капчо. Да, клас, блін, приїхали. Я не розумію, як мені говорити hello. Я кажу до вчительки англійської hello. А є така вчителька, приходить зразу каже hello, my і ніколи не говорить по-українському. Є така вчителька, скажіть.